Дуже приємно сьогодні бути тут. Особливо приємно вітати третій батальйон окремої президентської бригади. Дякую вам за, за те, що захищаєте Україну, боретесь за нашу незалежність і свободу. Свободу для кожного і кожної з нас. Хочу вам подякувати, нагородити, привітати, потиснути руку і побажати перемоги. Бережить себе, збережете своє життя, збережете Україну, впевнений в цьому. Слава Україні! Героям Вітаю, дякую за слуху. Бухи зеруєте, моських хотіть. Слава Україні, слава морських хлопчиків. Привітаю. Дякую. дякую за службу. Дякую. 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 Служу українському народу. Серевілеві. Вітаю вас. Дякую, дякую за службу. Дякую. Майкло Дякую за службу. Дякую. Служу народу України. Дуже дякую. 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 Служу українському народові та морській піхоті. <кри> Служу українському народові та морській піхоті. Служу народу України. Дякую. Пане Анатолію, вітаю вас. Дякую за службу. Служу українському народу, Служу народу, Служу народу в обличчі президента. Дякую. <кри> Служу, дякую. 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 Служу украинскому народу. Служу украинскому народу та морській піхоті. Служу народу України та морській піхоті. Служу українському народу. Дякую. Вітаю вас, дякую за службу. Служу українському народу. Андрію заслужити. Служу українському народу до морській піхоті. Бажаю всім вам міцного здоров'я. Обов'язково повертатись додому з перемогою. Слава Україні!